Так, чути нас? Чути чи не чути? Якась затримка така. Всім добрий вечір, але напишіть мені, чи чути мене, чи не чути. Всім добрий вечір, але напишіть мені, чи чути мене, чи не чути. Але ні, чути, нормально. Ага. Все нормально, чути. Так, восьма година. Напевно, будемо розпочинати. Покажу, хто яке насіння переможець отримає. Значить, базилік тайський опал. Значить, темний опал видно, червоний рубін, кріп дукат, салат лакарно-зелений, конкорд червоний, асма кабачок дуже врожайний. Тепер кавіллі, кукурузи мармурові і дейнеріс. Буряк червоний акела видно, Детройт видно, Болівар червоний, циліндра, Пабло еф один. Так. Це рання капуста Пандіон. Центуріон — це середньопізна, але можна її зберігати і на переробку добре. Фасоля спаржева жовта Фруїдор. Так, рукола Спаркл, рукола широколиста. Рукола дика, це в нас синоп. Зараз камера от гарно видно. Камера фокусується. Так. Помідори Браун Кой і Пінкой. Так, написали мені, що по п'ять штук, ну, але гібриди вони дорогі, ці гібриди. Але з цих п'яти штук помідорів, то можна прям, я не знаю, якщо буде десять корчів, їх виростити розсадою і посадити, це буде повно помідорів. Так. Роял Шантане. От так, отак буде краще видно, щоб не засвічувало. Роял Шантане у нас дуже гарно росте, у нас тяжка земля, гарно росте Роял Шантане. Віталонга, дуже смачна морква. Канада еф один. Це еф один, який дуже родючий. Кріспіна, дуже відомий зараз е, і популярний сорт. Так. Еколь еф один, Еколь всі знають. Що саме сподобалось в Еколі, що дуже багато огірків, дуже прям пучками огірки, і дуже довго він плодоносив. Прям вже почав, вже він пропадав, вже його нічим не обробляли, але він дуже довго плодоносив, цей Еколь. Дуже гібрид гарний цей Еколь. І Мірабел. У коментарях писали, що Мірабел теж багато людей задоволені Мірабелом. Так, отакий набір насіння отримає переможець. Так. Так, заходимо. Ой, тут в мене стрім. Так. Заходимо, заходимо. Так, нам треба зайти на відео. Так, реклама у нас. Пропусти. Так, є. Зайшли. Так, на відео зайшли. Забираємо ці. Так. Заходимо, щоб ми бачили коментарі.
Так, є. Ану, фокусуйся. Коментарі. Є. Так, зараз їх прогрузимо. Щось камера не хоче фокусуватися. А ну, о, так краще. Чому воно так не фокусується? О, далі краще. Прогрузимо коментарі, прогрузимо. Так, заберу зараз ще одну лампу, бо воно щось призасвічує. Так, коментарі прогрузили до самого кінця. І зараз виберемо переможця. Так. Е, посередині, в принципі. <laughs> Давайте ще крутимо. Крутимо, бо посередині. Так. О. Е, Наталя Шеховцова. Гарних врожаїв. Дякую за відеоогляд. От, вітаю. Наталя Шеховцова виграла насіння. Гарних врожаїв, дякую за відеоогляд. Так, щоб добре було видно. Так, Наталя Шеховцова, я напишу номер і напишете мені на Viber. На Viber мені напишете. Так, все. Так, все, дякую всім за увагу. Вітаю переможця. Всім гарного і спокійного вечора.